Хто хоче долучитися до колони Автомайдану, з нами поїхати на пікетування хати одного з фігурантів побиття Тані Чорновол? Товариство, хто не має місця в машині, не соромтесь, підходьте до мене, ми зараз посадимо до машини. Будь ласка, зголошуйтесь.
От лица Евромайдана и в первую очередь от лица Автомайдана я хотел передать от всех ребят для господина генерального прокурора следующее. Ешь ананасы, кровью запей. Пшонка на шконку, сядет злодей.
Файна фотографія. Я, я, супер фотографія.
Пшонка є фактично автором цієї системи і замовником таких послуг, як систем, систем, як побиття журналістів. Нас, активістів, журналістів, регулярно б'ють, ріжуть ножами, всіма іншими способами над ними насилля чиниться. Ну, от, власне, ми прийшли до самого цього автора цієї всієї оборудки.
Пешие, на автомобилях поедем нанести визит нашему президенту. Мы завтра собираемся. Завтра в двенадцать утра.
Спокою їм не буде ні вдома, ні на роботі. Вони звикли, що на Майдані є революція, вони можуть не помічати Майдан і жити собі спокійно за міських резиденціях. Ні, такого не буде. Революція всюди. Пшонка, ворог України всюди. І в центрі Києва, і у себе вдома, і в будь-якій околиці.
Пшонка, виходь! От цікаво, вийде чи ні? Як ви думаєте?
Це урок, це перший його урок. Другий урок буде не так.